Щоб зберегти врожай зернових без втрат, які може заподіяти вогонь, потрібен суворий контроль за дотриманням протипожежних вимог. З огляду на це, з початком жнив рятувальники Чернігівщини проводять профілактичні рейди в місцях збирання та зберігання зернових.
Було проведено профілактичний рейд щодо запобігання виникненню пожеж та надзвичайних ситуацій під час збору врожаю. Так як зараз скоро буде період жнив, то ми сьогодні перевірили наявність вогнегасників на самій головній техніці під час збору врожаю, це комбайні. Також побачили, що в кожному підприємстві є бочка з водою, і там водій, який чергує і дивиться, якщо виникне, не дай Бог, десь загорання, то відразу швидко на це зреагує. Також було доведено основні правила перед збором врожаю. Це перевірка техніки, проведення інструктажів з водіями та персоналом під час збору врожаю, наявність вогнегасників та іскрогасників.
Надзвичайники провели з аграріями протипожежні інструктажі, вручили пам'ятки щодо збереження пожежної безпеки під час жнив, нагадали алгоритм дій у разі виникнення загорання та наголосили на забороні випалювання стерні та післяжнивних залишків.